П'ятниця, 13 грудня, в ефірі новини на 11-му. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Також з нами протягом випуску працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. Підпишіться на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску говоритимемо про таке. У Дніпрі з 3 січня зросте вартість проїзду у громадському транспорті, що пояснюють посадовці. Понад рік міська влада та жителі Самару борються проти незаконної автомийки в історичному центрі. Чому бізнесу не писані правила, розбирались наші журналісти.
Цей бізнес процвітає, і ніхто не хоче за це брати відповідальність.
Кошторис Дніпропетровської області – 10 мільярдів гривень. В облраді пройшла підсумкова в цьому році сесія. Куди депутати направили кошти? Німецький мардер місить багнюку в донецьких степах. 38-ма бригада морської піхоти готується до бою з російськими загарбниками на новій техніці.
Все вже більш по-європейськи. Все настроєно. Тут руль, педалі, автомат. В керуванні вона не важка, легка. При тому всьому, що 35 тонн вона важить.
Цієї ночі агресор атакував Нікопольщину, застосовував артилерію і дрони «Камікадзе», поцілив по райцентру та Покровській громаді, пошкоджені 7 приватних будинків, лінія електропередачі і газогін. Загиблих та постраждалих немає. Один з наймасованіших ударів по енергетиці. Зранку окупанти запустили по Україні 93 ракети. Вибухи лунали в багатьох регіонах. Нашій ППО вдалося збити 81 ракету, з них 11 крилатих знешкодили завдяки F-16. Також росіяни задіяли в цій атаці майже 200 безпілотників. На Львівщині пошкоджені 6 енергетичних об'єктів. Одну людину поранено на Івано-Франківщині. Також там постраждала інфраструктура та приватні господарства у кількох районах області.
Є влучання, тому що ціллю ворога була це є критична інфраструктура. Також є пошкоджені будинки. Одна людина також є постраждалою. Цій людині надається вся медична допомога. Ушкодження незначні.
Також пошкоджені промислові об'єкти на Тернопільщині та Прикарпатті. Рятувальники швидко локалізували пожежі. За попередньою інформацією, загиблих і постраждалих немає. Внаслідок влучання осколків ворожої ракети є пошкодження цивільної інфраструктури в Одесі. Зокрема, зачепило приміщення приватної транспортної компанії. Люди не постраждали.
Проголосували за 5 нових програм, передали військовим та надзвичайникам потужну техніку. В облраді пройшла підсумкова в цьому році сесія. Серед основних питань – бюджет регіону. Це вже третій кошторис, ухвалений в умовах повномасштабної війни. Він складає майже 10 мільярдів гривень. Значна його частина піде на оборону, допомогу війську, безпеку мешканців. Але попри все, бюджет залишається соціально спрямованим. Збережені усі попередні виплати. Врахували також кошти на підтримку бізнесу та агропромислового сектору.
Зберегли всі соціальні виплати, які люди отримували останні роки, зокрема, родинам полеглих оборонців та сім'ям цивільних, які загинули через російську агресію, сиротам, видатним спортсменам.
Підтримка сил оборони 566 мільйонів. Це і на нашу Нацгвардію, на наші Збройні сили, на наших рятувальників, на СБУ «Альфа» і на інші військові підрозділи для закупівлі всіх необхідного. На другому питанні це підтримка наших громад технікою. Передаємо техніку і до Кривого Рогу, і до Дніпра, і до громад Нікопольського району, до громад Синельниковського району. Також передаємо техніку нашій Нацгвардії і передаємо потужну техніку крани 80 тонн і 40 тонн нашим ДСНС.
В новий рік з новими тарифами у Дніпрі з 3 січня зросте вартість проїзду у громадському транспорті. Очікується, що квиток в автобусах коштуватиме 20 гривень. В електротранспорті та метро 10 гривень за одну поїздку. Головними факторами для перегляду тарифів стали здорожчання енергоресурсів, зростання курсу валюти, використання дизельних генераторів під час блекаутів, а також нові податкові зобов'язання для перевізників і значний дефіцит фінансування міського транспорту, кажуть в міськраді.
Понад 3 місяці ми розглядали всі розрахунки наших автоперевізників, порівнювали ціни. Стало зрозуміло, що, наприклад, кожне технічне обслуговування, що проходить раз в місяць для автопідприємств, воно зросло з 4-5 тисяч до майже 11 тисяч. Оподаткування, яке зараз нависло над перевізниками, воно складає близько 8, підвищилось на майже 8 мільйонів щомісяця. Тобто всі ці цифри, вони дуже такі великі і непідйомні для наших автопідприємств. А те, що місто забрало з бюджету понад 2 мільярди гривень реверсної дотації, це стало причиною того, що у нас виник дефіцит фінансування і нашого метрополітену, і нашого електротранспорту. Ми вже не кажемо про якусь індексацію заробітної плати, у нас просто не буде коштів для того, щоб його підтримувати в нормальному стані. Саме це спонукало нас перейти саме до розгляду підвищення вартості проїзду.
Машини миються, а влада розводить руками. Скандальна автомийка з'явилась просто в історичному центрі Самару. Баталії за клаптик цієї землі тривають вже понад рік. Місцева влада з приписами і судовими рішеннями намагалась зупинити власника, але бізнесмену все одно. До того ж, на його бік, попри протести жителів району та юристів міської ради, дивним чином став і Дніпровський апеляційний суд.
Як незаконна автомийка з'явилась в охоронній зоні історичної пам'ятки і хто цей підприємець, якому закони не писані? Далі репортаж нашої кореспондентки Анастасії Вільхової.
Цей бізнес процвітає, і ніхто не хоче за це брати відповідальність.
Дніпровським апеляційним судом було знято арешт на дане самочинне будівництво.
Ще суди були і все остальне, суд був виграний, все законно, все хорошо.
Самар – історичний район. Поруч унікальний та старовинний Свято-Троїцький собор. Ще ближче – автовокзал. А це, знайомтесь, автомийка. Епопея з цією автомийкою почалася ще у 2023-му. Тоді, у травні, сюди приїхали підрядники і почали заливати фундамент. Місцеві підняли галас.
Якось швидко її знесли. 3 місяці ми недовго радувалися.
А вже восени будівництво поновилося. За лічені тижні на цьому клаптику землі робітники встановили автомийку. І здавалося, от-от і бізнес має запрацювати. Однак...
Жодних документів на цю мийку від міської влади ніхто нічого не видавав. Ані архітектура, ані комунальні служби, підприємства. Зараз ми заручники щодо дій в відношенні цієї мийки.
Та не тільки проти міської влади пішов цей бізнесмен, а й проти діючого законодавства. Розбираємо. По-перше, це місце входить до охоронної зони Свято-Троїцького собору, пам'ятки національного значення. Тобто будь-які роботи мають погоджуватися з Мінкультом. По-друге, відповідно до державних будівельних норм України, розташування автомийки від приватного сектору має бути не менше 50 метрів. Рахуйте самі. Третє. Вже з документів бачимо, що ця ділянка перебуває у оренді автовокзалу ПАТ «Допас» на праві постійного користування. А вони, як орендатори, не можуть здавати в суборенду жоден клаптик землі. Як так вийшло? Питаємо безпосередньо у Ігоря Резніченко, директора ПАТ «Допас». Пане Ігорю, доброго дня. Це журналіст 11 телеканал.
Добре.
А підскажіть, будь ласка, як так вийшло, що в Новомосковську автовокзал здав в суборенду ділянку в історичному центрі міста, якщо за договором ви не мали змоги здавати в суборенду цю ділянку?
Звертайтесь письмово на ПРАТ «Допас», вам всі відповіді нададуть. До побачення.
І якщо ще торік надія на правосуддя у людей була, то цьогоріч...
Почалися суди, нам мерія запропонувала два варіанти. Або одразу зносять цю мийку і ніяких судів не буде, або починається суд, ця будівля заморожується до вирішення суду.
Ми вирішили, що треба робити все законним шляхом.
У 2023 році, в листопаді місяці, було накладено арешт Новомосковським судом щодо заборони здійснення будь-якої діяльності щодо даної споруди. Але КПК визначає строки оскарження арешту. Строки оскарження складають 10 днів. В порушення будь-яких норм КПК Дніпровським апеляційним судом у 2024 році, спустя рік, було розглянуто апеляційну скаргу відповідних протиправних суб'єктів та задоволено їхню апеляційну скаргу і скасовано арешт.
На рік вона не працювала. Обладнання було, там усе вже готове, але тепер вони відновили, повісили з тої сторони вивіску. І люди на автомийки працюють і миють машини. В першу чергу не було відключено від електропостачання. Вода. Вода теж подається з автовокзала.
Виникає фактично головне питання: хто ж цей невідомий бізнесмен, якому закон не закон і влада не влада? Намагаємось дізнатися на місці. Чи є у вас дозволи, щоб працювати?
Да, все є.
А покажіть нам їх.
Показати це у власника. Приїде власник, він вам все покаже.
А давайте наберемо власника. Да.
Власника я не можу набрати його.
А хто вас наймав на роботу? Як ви взагалі знайшли цю роботу?
В інтернеті.
Ну і до кого вас?
Об'ява. Власника, я не знаю власника, я общаюсь з управляючим.
А хто управляючий?
Ну, його зовут Влад.
А прізвище є в нього?
Я не знаю його прізвище.
І тільки от почали питання до робітників, вони сіли в автівки і поїхали. Вже з відкритих джерел бачимо, спочатку ПАТ «Допас» передав право користування такій собі ТОВ «Ріал Сервіс Центр». А тепер питання. Як думаєте, хто ще донедавна був власником компанії? Правильно, вже знайомий нам директор ПАТ «Допас» Ігор Резніченко. Проте це вже не має ніякого значення, бо не так давно компанію передали ТОВці ДБС. А тут власниця вже Катерина Зеленіна. Проте, чи дійсно це так? Адже у контактах вказаний Зеленін Олег. Йому і телефонуємо.
Да.
Олег Олександрович, добрий день.
Да, добрый день.
Журналіст 11 каналу. Підскажіть, будь ласка, як так вийшло, що вашій фірмі ДБС вдалося виграти суди, адже міська влада розповідає, що автомийка, яку ви побудували біля автовокзалу, незаконна. І таке ще до вас питання. Автомийка, директором якої є ваша...
Вы сейчас, девушка, я сейчас за рулем, мне неудобно говорить.
Ні на цей дзвінок, ні на наступний Олег Зеленін вже не відповів. Чи відповість, зрештою, за свої порушення перед законом, теж питання. Утім, ані жителів, ані місцеву владу така нахабність не лякає. Кажуть, прибрати нелегальну автомийку з історичного центру їхнього міста тепер справа принципу. Анастасія Вільхова, Євген Шпак. Новини 11 каналу.
Вирок набрав законної сили. Ювенальні прокурори Дніпропетровської обласної прокуратури відстояли в апеляційному суді довічне позбавлення волі вбивці 11-річної Марії Біланової. Чоловік на час слідства перебував у СІЗО. Півроку його тримали під вартою без права внесення застави. Нагадаю, дівчинка зникла у Придніпровську 29 січня. Понівечене тіло за кілька днів знайшли у канаві неподалік теплотраси. У 11-річної Марії було виявлено зо два десятки ножових поранень, а експертиза довела: нелюд ще й скоїв наругу. Слідчі різника знайшли майже одразу, ним виявився 23-річний знайомий дитини. Попри всі докази, вбивця провину так і не визнав. До півмільйона гривень так званого прибутку отримували ділки з продажу наркотиків. У Дніпрі викрили 6 членів банди. Під керівництвом 39-річної дніпрянки наркоугруповання збувало по місту метадон. Сліп-пакети з психотропами передавали залежним під час особистих зустрічей з рук у руки. В ході обшуків правоохоронці вилучили наркотики, чорнові записи та гроші. Врешті наркозбувачів тепер судитимуть. Ще одного наркоділка затримали поліціянти Дніпра. Він вирощував канабіс у себе на городі, а сушив на горищі. Під час обшуків у наркоагронома вилучили близько 5 кілограмів нарковмісної речовини на суму півмільйона гривень за розцінками чорного ринку. Вилучені докази правоохоронці направили на експертизи. Тепер зловмиснику загрожує до 10 років позбавлення волі. Німецька БМП «Мардер» в донецьких степах. 38-ма бригада морської піхоти готується до бою з російськими загарбниками на новій техніці. З полігону, де «Мардер» місив багнюку, ганяв на різних швидкостях і вражав мішені, повернулася знімальна група нашого проєкту «Воєнкор». Фронтовий репортаж. Дивіться далі.
Мардер, Куниця, БМП виробництва Німеччини. Раніше таку техніку можна було побачити в ангарах Бундесверу або на виставці військової техніки. Сьогодні ця машина готується захищати Україну. І у московитів від неї палає, бо вони вважають, що на боці України воює НАТО. Насправді ж, країни Північно-Атлантичного альянсу не воюють в Україні, а надають сучасне озброєння. Мардер 1А3 має потужний двигун і управляти машиною нескладно.
Все вже більш по-європейськи. Все настроєно. Тут руль, педалі, автомат. В керуванні вона не важка, легка.
При тому всьому, що 35 тонн вона важить.
Бойова машина має доставити піхоту на передову і підтримати її в бою.
Оснащен гарматою МК-20 калібром 20 на 139. Пулемет МГ-3 7,62.
Німецькі інженери конструювали Мардер, базуючись на умовах бою з радянською технікою, яка є основною в Росії. І, як зазначають експерти Defense Express, німецька БМП в Україні потрапляє в стихію, для якої власно і створювалась. Усі нутрощі бойової машини не показуємо, щоб в окупантів палало іще більше, але основні характеристики вражають. Мардер 1А3, броня посилена лобова і бокова, озброєння, гармата автоматична від 880 пострілів за хвилину, має протитанкові керовані ракети. Операційна дальність БМП 520-600 кілометрів. Захист сучасних версій БМП «Мардер» витримує 30-міліметровий снаряд. Водночас своїм 20-міліметровим боєприпасом куниця пробиває у лоб всю легку бронетехніку радянського типу БМП-1-2, усі БТР і БМД.
Ви що, не чули, як працює Мардер? Зараз вгатимо.
Останні настанови екіпажам дає командир. Цілі знаходяться на різних висотах, тому і завдання різної складності.
Все короткими працюєш? Так. Ліва верхня, да. Права нижня чорна. Да.
Кажуть, що танки не бояться багнюки, так і Мардер не пасе задніх. Готовий до активної роботи на різних режимах. Екшен. Дивимось. БМП поганяли на різній швидкості і режимах. Захисники переконані, на відтинку, який вони захищають, Мардер стане в нагоді.
Тримаємо Покровський напрямок, 38-ма бригада морської піхоти, вивчаємо нову техніку, щоб давати гідну відсіч.
Ну, що я можу сказати? МК-20 лупить непогано. Москалям буде там весело.
Бойова куниця проїде всюди. До речі, полігону БМП дісталась бездоріжжям і асфальтом самостійно. І ще чим цікава Мардер куниця, те, що на гусеницях є гумова накладка, яка дозволяє рухатися асфальтованою дорогою і не псувати власне покриття. Для захисту від російської військової агресії Німеччина передала Збройним силам України ще 20 БМП «Мардер», повідомляє агенція «Укрінформ». Нагадаємо, бойові машини «Мардер» успішно себе зарекомендували, зокрема на Курському напрямку, де було знищено десятки вогневих позицій ворога. Євген Коптєв, Олександр Довгань, Воєнкор.
Більше ексклюзива про війну, збройні сили та внесок Дніпра у спільну перемогу дивіться у повному випуску проєкту «Воєнкор» на Ютубі 11 каналу. Коментуйте наші новини, ставте вподобайки під відео і обов'язково підписуйтесь на 11. Оговтуються після атаки мешканці Кам'янського, чиє житло постраждало внаслідок обстрілу, подають заяви на єВідновлення. Нагадаємо, ворожий дрон вгатив просто по центру міста вихідними. Що місцеві згадують про ту ніч та чому не можуть отримати компенсації? Наш матеріал далі.
Камери вуличного відеоспостереження зафільмували момент падіння ворожого дрону у Кам'янському. Безпілотник вгатив просто по центру міста.
Ми почули, що він тут рядом, і ми, в принципі, ми його почули тільки рядом. От ми не встигли навіть вийти з кухні.
Пані Антоніна живе у будинку, що потрапив буквально в епіцентр удару. Вона з родиною в той момент була на кухні. Переконує, саме через це лишилися неушкодженими.
В квартирі, ну, крім окон, все більш-менш ціле там є. Ну, в стіну осколки попадали, там в мебель, ну, то таке, то вже мелочі.
Жінка каже, побиті вікна одразу закрили плівкою та подали заявку на компенсацію за пошкоджене майно. Утім, із цим виникли труднощі.
У нас старі документи на приватизацію.
У нас старі документи на приватизацію, і це знов же таки займе час їх переробляти. А зима ж, треба, щоб все утеплили і щоб було тепло.
Утеплили, було тепло.
Аби спростити процес подачі, міська влада задіяла мобільний ЦНАП. Офіс на колесах приїхав просто у двір понівеченої багатоповерхівки. Там місцеві подають заяви на відновлення.
Крім того, в нас працює юрист, котрий вирішує питання з деякими труднощами мешканців, та благодійна організація «Карітас», яка допомагає мешканцям виконувати роботи з відновлення побитих вікон.
Пані Антоніна послугою скористалася однією із перших, каже, працівники допомогли заповнити усі необхідні папери. Тепер же лишається чекати відповіді на заяву. Загалом за день роботи співробітники мобільного ЦНАПу допомогли десяткам місцевих. Катерина Нічик та Євген Шпак. Новини 11 каналу.
І насамкінець про погоду. У суботу синоптики прогнозують у Дніпрі вдень -2, вночі -5 градусів. Атмосферний тиск 749 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми.
І наразі це всі новини. Підписуйтесь на наш Ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А ми з вами побачимось вже у наступних випусках. Бережіть себе.